Вітаю, поціновувачі математики. Розв'язуємо номер чотириста двадцять. Знайдіть третій кут трикутника, якщо два його кути дорівнюють. Ну, припустимо, що кут А дорівнює сорок три градуси, кут Б дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Нам треба знайти кут С. Найвідоміша теорема геометрії – сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти кут С, необхідно від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох інших кутів трикутника. Підставляємо сто вісімдесят мінус замість кута А його градусну міру, замість кута Б його градусну міру. Маємо сто вісімдесят мінус сорок три додаємо п'ятдесят чотири, отримуємо дев'яносто сім, сто вісімдесят віднімаємо дев'яносто сім, вісімдесят три градуси. Отже, кут С має градусну міру вісімдесят три. Завдання виконано. Друге. Нехай тепер кут А дорівнює дев'ять градусів, кут Б дорівнює дев'яносто три градуси. Нам необхідно знайти кут С. Отже, кут С дорівнює сто вісімдесят мінус, я одразу буду підставляти замість кута А дев'ять, замість Б дев'яносто три, дорівнює сто вісімдесят мінус. Виконуємо додавання. дев'ять плюс дев'яносто три буде сто два градуси, сто вісімдесят мінус сто два отримаємо сімдесят вісім. Отже, кут С дорівнює сімдесят вісім градусів. Третє. Кут А дорівнює вісімдесят три градуси, кут Б дорівнює вісімдесят дев'ять градусів. Нам, наприклад, треба знайти кут С. Знову використаємо ту саму рівність. Від ста вісімдесяти градусів віднімемо суму двох інших кутів. вісімдесят три плюс вісімдесят дев'ять. сто вісімдесят мінус виконуємо в дужках додавання. вісімдесят три плюс вісімдесят дев'ять отримаємо сто сімдесят два градуси. Віднімаємо, отримуємо вісім. Кут С вісім градусів. Ця задача розв'язана повністю. Переходимо до номера чотириста двадцять три. Сума двох кутів трикутника дорівнює сто двадцять шість градусів. Знайдіть третій кут трикутника. Ну, припустимо, що це були кути А і Б, і вони в сумі сто двадцять шість градусів. Але ж ми знаємо, для, що сума всіх трьох кутів трикутника сто вісімдесят. Отже, щоб знайти кут С, необхідно від ста вісімдесяти градусів відняти суму кутів А та Б.
Отже, сто вісімдесят мінус сто двадцять шість. Виконуємо віднімання. Кут С має градусну міру п'ятдесят чотири градуса. Задача розв'язана. І переходимо до номера чотириста двадцять п'ять. Один з кутів трикутника дорівнює шістдесят два градуси. Знайдіть суму градусних мір двох інших кутів. Припустимо, кут А був шістдесят два градуси. Нам необхідно знайти суму кутів Б та С. Знову використаємо теорему про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти суму кутів Б та С, треба від ста вісімдесяти градусів відняти відомий кут А. сто вісімдесят градусів мінус шістдесят два, виконуємо обчислення, сто вісімнадцять градусів. Отже, сума кутів Б та С сто вісімнадцять градусів. Завдання виконане повністю.